Іноді мені здається, що люди, які створюють ось таке, справжні чарівники. Однак замість магічних паличок у них в руках комп'ютерні мишки. Всім привіт! Сьогодні з вами Діана Гриньків і ми поговоримо про комп'ютерну графіку. Так-так, це саме те, що ви бачили кілька секунд тому. А ще ми поспілкуємося з людиною, яка володіє знаннями у цій сфері. Отож, погнали! Комп'ютерна графіка – це те, що можна сміливо називати дуетом мистецтва та науки, адже вона поєднує математику, фізику, програмування та творчість. І все, щоб створювати зображення, які можуть бути абсолютно реалістичними або повністю фантастичними. Комп'ютерна графіка почала розвиватися ще з середини двадцятого століття, а її корені сягають далеко ще тих часів, коли люди намагались створити перші графічні образи. Сьогодні ж вона охоплює багато інших сфер, починаючи від простого редагування фото, закінчуючи складними три де-анімаціями. Сфери застосування комп'ютерної графіки дуже широкі і різноманітні. Наприклад, це ігри, анімації чи спецефекти у фільмах, це тривимірна візуалізація органів і хірургічні симуляції, це навіть створення моделей для досліджень у науці та візуалізація даних. І куди ж без три де-моделі будівель, інтер'єрів та ландшафтів? Тепер поговоримо про основні напрями, а саме два де та три де анімація. Впевнена, ви вже чули ці слова, однак все-таки поясню, що ж це таке. Отож, два де анімація – це зображення у площині, це можуть бути логотипи, ілюстрації або ж навіть ігри. А от три де графіка працює з об'єктами у тривимірному просторі. Саме завдяки ній ми отримуємо реалістичні моделі будівель, персонажів та навіть цілих планет. Я могла б ще багато про це розповісти, але краще поговоримо з людиною, яка спеціалізується у цій сфері. Отож, ходімо! Як ви почали працювати в цій сфері?
А взагалі то все почалось, напевно, з дитинства. А, тому що я обожнював малювати. Мене можна було просто батькам десь залишити, дати а, в руки зошит, клітинку, олівець чи кулькову ручку і просто на цілий день кудись піти. Потім повернутися, я буду сидіти на тому самому місці, у мене буде списана кулькова ручка, повністю зошит, це буде комікс. І, власне, я спочатку розпочав працювати в малій академії. От, і згодом, ну, вже три роки працюю в школі.
Отже, чим саме ви займаєтесь і чи можете показати якісь приклади своєї роботи?
У мене є різні учні, це класи переважно старші, восьмі, дев'яті, десяті, одинадцяті. А я викладаю програми растрово-векторної графіки і вчу інструментам, вчу стилям, от, як з ними працювати. І сам вже на своєму попередньому досвіді професійному я формую задачі.
О, так, вони безпосередньо йдуть по програмі, але задачі переважно бувають такі творчі. От, а, і часто деякі з них, коли я показую, ось подивіться, ось фінальний результат має бути таким. То діти дивуються, кажуть, як це неможливо, це ми, ми не закінчували художні школи, ми не працювали дизайнерами в художньої ай ті компанії, це круто дуже. І я ж а, показую ті шляхи, ті інструменти, ті прийоми, ті такі професійні фішки, знаєш, фішечки, які а, дійсно е, дозволяють людям, нівелюючи їхнє вміння малювати, робити класні ілюстрації. Тобто це може бути піксель-арт, тому що якщо розбирати піксель-арт, це, в принципі, то саме вишивання хрестиком. От, в принципі, бабуся ваша, якщо вишиває хрестиком, вона потенційний піксель-арт художник. Тому що в неї є схема, так, і в неї є нитки, а в нас є палітра, і в нас є інструмент олівець. Тобто, можете подивитись, це ті самі роботи. Як бачите, непоганий рівень, як на дев'ятий-десятий класи. Тобто, в принципі, якщо більше трошки часу розвинути свій скіл, то вони можуть бути дуже успішними в цій галузі.
Як на вашу думку, що створювати є найлегше та найскладніше у графічному дизайні?
Насправді, найбільша складність полягає тоді, коли от кажуть, от, от нема в мене натхнення, от муза от, там не завітала, от коли в таких креативних а, пошуках та <clears throat> люди не можуть, тобто, продовжувати щось створювати, тому що от бракує якогось такої, от а, цього такого спалаху, та, от, от, оп, от, ось воно, ось треба так робити. Але а, куди гірше, коли немає мотивації.
Як ви думаєте, як найближчим часом буде розвиватись ця сфера і що згодом можна буде створювати за допомогою роботи в ай ті?
Дивіться, зараз епоха, коли штучний інтелект, фактично, ми вже всі знаємо, всі знають, що таке чат джі пі ті, та, наприклад, а, але далеко не кожен, так багато, безумовно, людей вже користуються генерацією зображень і генерацією відеороликів. І в майбутньому ця галузь буде лише розвиватися. І а, тим не менше, вони питаються мої учні, кажуть, що от, от ви кажете, от ходіть от, а, в дизайн, розвивайтеся, це перспективно, але штучний інтелект, він же забере за роботу всіх дизайнерів і художників. Направду, я скажу, що ми маємо бути готові до цього, але а, найбільша перевага художника, так, над машиною в тому, що ми можемо креативно мислити. Ми можемо створювати принципово щось нове. Так, вони швидко вчаться, нейромережі, але все одно вони вчаться на наших прикладах, на наших роботах. І ми, коли працюємо з нейромережами, ми задаємо їм, що ми хочемо побачити. Не завжди виходить так, як потрібно. Зараз я так само в програму я інтегрую завдання з використанням генерації нейромереж, з зображень, з яких ми подалі створюємо Колажі, різноманітні концепти. От, але е, протестувати проти цього, ну, я вважаю, що казати, що вони забирають роботу, просто це так само, як колись винайшли фотоапарат, але ну, художники не зникли. Вони винайшли імпресіонізм, а потім ще купу інших наступних стилів, і до сих пір люди малюють, тим не менше, і, і ми малюємо, так, і ми використовуємо як зображення, фотографію, так, тобто створену фотоапаратом, так і створюємо самі нові роботи. Тому так само буде з нейромережами, ми маємо пристосовуватися, ми не маємо протестувати, та, проти машин. От, зрештою, це продукт нашої діяльності. Ну і ви знаєте, наскільки потужно розвивається сфера ентертейменту, сфера розваг, а такі напрямки, як кінематографія, як ігровий дизайн, вони завжди потребуватимуть креативних, молодих, талановитих людей.
І наприкінці цікавий факт. Перший тривимірний анімаційний фільм був створений у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Це була короткометражка «Каскад тіней» студії Bell Labs. Вона стала проривом у розвитку три де-технологій. Ви вже зрозуміли, що комп'ютерна графіка оточує нас всюди, починаючи від мобільних застосунків, закінчуючи білбордами. Кожен елемент зображень ретельно пророблений для того, щоб створювати такий ефект. Я вважаю, це доволі цікава та перспективна сфера, якою я, до речі, вже зацікавилась. Ну а я нагадую, що з вами була Діана Гриньків. До зустрічі! Па-па!